Новини в ефірі інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У деокупованих Херсоні та частині Херсонщини цього тижня планують розпочати виплачувати пенсії та допомогу тим, хто пережив окупацію. Докладніше про те, як це відбуватиметься, поговоримо з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України. Пані міністерко, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Укрпошта готова доставити пенсії жителям Херсона, але для цього потрібен дозвіл військових з огляду на безпекову ситуацію. Про це заявило у Міністерстві реінтеграції. А чи готове Міністерство соціальної політики?
Звісно, хочу звернути увагу усіх, хто нарешті повернувся назад до, скажімо так, державного управління в Україні, всі території, які ми зараз визволили в Херсоні, про те, що всі пенсії, якщо ми говоримо про пенсії, вже давним-давно нараховані. Ми не припиняли нарахування жодної пенсійної виплати. І всі, хто отримує пенсії через банк, на банківські карточки, ці, ці пенсії там є. Просто потрібно е, дочекатись, поки буде розблоковано відділення будь-якого банку, і мати можливість зняти з карточки нараховані гроші. Для тих людей, які отримували свої пенсії через Укрпошту, і ми розуміємо, що Укрпошта не могла їх доставляти в рамках окупації, тому що це було небезпечно для поштарів, звертаю вашу увагу, що ваша пенсія знаходиться в Ощадбанку. Ми переводили на всі можливі банківські рахунки в надії, що людина зможе хоч якось з цих рахунків собі пенсію зняти. Відповідно, за поточний місяць пенсія знаходиться на рахунку Ощадбанку, за попередній місяць пенсія знаходиться поштовим переказом в Приватбанку. Кожен з цих банків має частинку вашої пенсії, ви зможете їх забрати. Аналогічно це ж стосується і соціальних допомог. Ті допомоги, які є на картку оплачені, вони знаходяться на картках. Для тих людей, хто отримував їх через пошту, вони є грошовими переказами на Ощадбанку чи Приватбанку. Тобто гроші збережені, вони вас чекають, в будь-який момент ви можете свої кошти забрати. Якщо ж дозволять заходити на територію Укрпошти, і для людей так буде на той період часу зручніше, для тих, які отримували на банківські картки, вони вирішать, що їм краще в якийсь проміжок часу отримувати пенсію через Укрпошту, то сьогодні реалізовано механізм, коли вони можуть написати заяву або до управління пенсійного, або до старости, чи до будь-якої посадової особи, що там відновила свою роботу на цих територіях, заяву про те, що хочуть отримувати пенсію на Укрпошту чи навпаки на банк, і всі ці переведення будуть робитися швидко та автоматично. Людина зможе отримати свою виплату так, як їй зручно, так, як їй найбільш це підходить.
Хочу також звернути увагу, що наразі ми не можемо відновити прямо сьогодні, завтра роботу наших пенсійних управлінь, тому що тримають, тривають заходи з розмінування. Але фахівці вже готові. В нас є чотири відділення у визволеному визволеній частині Херсонської області, в самому Херсоні пенсійних, пенсійного фонду. Вони чекають, працівники чекають на те, щоб відновити роботу. Ми вже працюємо над тим, щоб поновити туди знищену, зруйновану техніку. І як тільки буде дозволено туди зайти в самі приміщення, вони будуть розміновані, пенсійні управління одразу розпочнуть свою роботу.
Пані Оксано, таке питання. Якщо, так, таке буває, якщо пенсіонери, хтось помер, не дочекався деокупації, що буде з грішми?
Такі гроші також будуть виплачені людині на карточку спадкоємцям за заявою до управління пенсійного фонду. Тим спадкоємцям, які спільно проживали як члени сім'ї в, разом з пенсіонером. Якщо з цього пенсіонера немає членів сім'ї, що з ним спільно проживав, то пенсія включається до спадкового майна і буде успадкована спадкоємцями іншої черги в загальному як вся спадщина. Така пенсія не пропадає, нарахована та невиплачена пенсія є частиною спадкового майна.
Угу. Ну і погодьтеся, що, напевно, бувають і такі ситуації, коли людина саме під час окупації досягла пенсійного віку, то наступне питання з цим пов'язано, в тому числі. Коли буде можливо повноцінно відновити роботу всіх соціальних служб на звільнених територіях? Ну, приблизно.
Ну, ми дуже сподіваємося, що вже з наступного тижня, якщо до цього тижня все буде проведено, всі заходи з розмінування, то вже з наступного тижня управління пенсійного фонду розпочнуть свою роботу. Можливо, вдасться навіть швидше це зробити. Ми включені в перелік першочергових об'єктів, які будуть відновлюватися, які будуть обстежуватись на предмет безпеки, але ми розуміємо, що роботи в наших саперів і в наших правоохоронців там дуже багато, надзвичайно замінована територія, відповідно, змушені трішечки почекати. Тут питання, ми вже готові, ми готові розпочинати цю роботу, але ми мусимо дочекатись безпекових заходів.
Угу. Ну і маю ще одне питання вже не лише про Херсон. Чи можливі взагалі затримки із виплатою пенсії найближчим часом і з чим це може бути пов'язано? Який взагалі стан пенсійного фонду зараз в Україні? Чи вдається його наповнювати попри війну?
Так, в нас не може бути ніяких затримок із пенсійними виплатами. Пенсійний фонд працює в штатному режимі. Є достатньо коштів, які наповнюють пенсійний бюджет відповідно до планових надходжень. Ми не маємо дефіциту пенсійного фонду. Відповідно, до кінця року і наступні, і наступні місяці ми можемо точно ствердно говорити про те, що нашим пенсіонерам немає чого хвилюватись. Їхні пенсії будуть виплачені вчасно і в повному обсязі.
Пані міністерко, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, як завжди, за вашу роботу. Я нагадаю, це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.